Друзі, є двадцять п'ять соток за терміновою ціною е, в село Руликів. Руликів — це біля село Мила, там, де поворот на Фастів. Е, Ми якби з Одеської траси з'їжджаємо, е, і перший поворот е, по Фастівській дорозі, перший поворот направо. Це бу- буде село Руликів. До Києва рівно тридцять п'ять кілометрів. Новий масив, зараз поверну покажу. Зараз я тут знаходжуся. Ось зараз ми дивимося на ділянку. Ділянка обробляється. От, е, це ряд ділянок під забудову, але ну, їх тимчасово обробляють. З правого боку у нас збудувався сусід. Лінія електропередач підходить до будинку сусіда. Ну, відповідно, до нас тут зовсім недалеко. Так, і навпроти, навпроти це е, городи, які йдуть від е, вулиці, від будинків, які там розташовані, ну, коротше, на, на цій асфальтованій вулиці. Огляд по колу. Дивимося. І ось наша ділянка, ділянка двадцять п'ять соток, правильний прямокутний, широкий фасад, легко ділиться. Кому треба, телефонуйте, ціна термінова. Все, всім пока.